Свята Тереса говорить з Лізьє: я не помираю, я переходжу до кращого життя. І серед багатьох святих тисяч, а може й незліченного числа в католицькій церкві, тільки Франциск називає смерть сестрою. Дуже позитивно приймав її як сестру, як дар Божий, котра чекає на людину в кінці земного паломництва. І дуже сильно вірив, що коли зустріне його смерть, то не буде остання зустріч. Вірив, що після смерті зустріне його Марія з ангелами, цариця ангелів, зустріне його як добра мати і прийме його в свої обійми. Хто був в нашій базиліці Святого Франциска в Кракові, там в головному вівтарі є ця картина смерті, і коли мати ангельська приймає його, і що робить? Веде до свого сина.